Чому люди, у яких є мета, живуть довше? Не тому, що їм цікавіше, а тому, що їхнє тіло працює інакше. Коли ви знаєте навіщо, активується дофамінова система. Дофамін – це не задоволення, це напрямок, дія, мотивація, це енергія життя. Зменшується кортизол, гормон стресу, який у надлишку руйнує судини, послаблює імунітет, порушує сон. Мета – це природній антикортизол. Вмикається парасимпатична система, система відновлення, налагоджується робота серця, печінки, нервової системи, тіло отримує сигнал «живемо». Плюс синтезується серотонин, окситоцин, з'являється стабільність, зв'язок, довіра. Менше депресії, кращий сон, більше ресурсу. І це не мотивація, це фізіологія. Дослідження Гарварду довели, що відчуття сенсу – один з ключових факторів довгого здорового життя. Немає мети, тіло не регенерує. Є мета, тіло відновлюється. Сенс – це не філософія, це біологія. Іноді не тіло треба змінити, а згадати, навіщо я живу. Бо тіло включається там, де є життя. Якщо ви хочете повернути контакт із собою і тілом, запрошую на консультацію. Працюємо глибоко, через тіло і зі змістом.